115 гривень за такий класний, гарненький костюмчик від бренду Lupilu для діток. В лоті буде 23 різних костюмчики. Це костюми 3 в одному. 23 костюми і ціна лоту 2645 гривень. Буде ось такий регланчик котоновий, хебешечка. Ось такий слюнявчик буде гарненький. І такі штанішки. Отак на діток виглядають. Будуть на дівчаток, на хлопчиків. Буде ось такий ось, наприклад, рожевенький в лоті, яскравий. Будуть регланчики в коробочках. Буде ще ось такий на дівчаток гарний. Тут зайчик намальований, ось такі лосинки в квіточку. На хлопчиків будуть варіанти ось такі яскраві. І такий буде на хлопчика, ось такий ось гарненький буде теж на хлопчика. Один наборчик такий 3 в одному лише 115 гривень, і будуть вони в розмірах. На 2-6 місяців 4 штучки, на 6-12 місяців 11 штучок і на 12-24 місяці 8 костюмчиків. І для замовлення такої шикарної пропозиції звертайтесь до наших менеджерів.